Вітаю вас! Ви, звичайно, дуже часто чуєте, що в Україні борються з корупцією. Чуєте, да. І, напевно, знаєте, що в нас створили дуже багато структур, які борються з корупцією. І в той же самий момент всі задають запитання, а чого ж не побороли? Ну, борються, борються, і, і що? Де результат? Я вам зараз розповім, ну, практично таємницю. Але приведу одну цитату і поясню, що вона означає. От з точки зору, ну, скажімо так, людина, яка недосвідчена, він це прочитає, скаже. А хто досвідчений, скаже, но-но-но-но-но-но. Так що уважно слухайте. Офіційне, офіційне повідомлення. Не моє, не моє. Значить, читаю. Національному антикорупційному бюро України, є така структура, НАБУ називається, виступили проти надання Національному агентству з питань запобігання корупції доступу до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ні, я не розумію, що, що, що ви так зразу скисли, нудно вам стало, ну а... Що, ви не розумієте? Про... Ви не розумієте, що я зачитав? Де ви взагалі працюєте, чорт? Як же ви хабарі даєте? Ви взагалі в житті що-небудь робили, крім хабарів? Що таке? Ей. А ще розповідає, що у нас корупція. От оця цитата дуже чітко показує, чому у нас в Україні, ну, боротьба з корупцією не дуже виходить. Зараз розповім. Так, я розумію, що багато людей не розуміють, що це таке. Зараз розповім. Значить, дивіться. Як боротися з корупцією? Ну, наприклад, проводили перевірку декларації про доходи. Виявили якийсь факт. Але для того, щоб сказати, що це дійсно корупція, спочатку треба провести досудове розслідування. Ні, дивіться, можливо так ситуація. Перевірять, скажуть, ніяких проблем немає. Ну, помилка, або все правильно. Людина вказала, що це не мій будинок. А там хтось написав мій, подивились, ні, дійсно, це не його, не треба. Або е, людина говорить, да, це мій будинок, а от є документ, який підтверджує, що я його придбав за рахунок кредиту. Ну, теж не кажуть корупцію. Ну, нема. Тобто, або інша ситуація. Провели державний тендер. Прийшла скарга, о, там украли і так далі. Почали перевіряти. Там нема. Ну все, ну, все правильно. Все. Ні, скарга то є. Але ж Тому я говорю, на першому етапі завжди досудово, тобто спочатку підозра. А вже якщо дійсно факт підтвердився, о, от тоді вже розслідування, тоді вже прокурор, судді і так далі. Ну, тому що, дивіться так, не можна просто так людину звинуватити в корупції, якщо немає реальних доказів, що людина дійсно здійснила злочин. Ну, мало хто на які кляузи пишуть. Ви самі розумієте, що якщо взяти кількість кляузів, там їх на мільйони. Тому що один на одного пишуть, ну і що з того. Тому от є такий дійсно реєстр досудових розслідувань, де, ну скажімо так, розслідується або вже по конкретній особі, або по факту. Ну, по факту, наприклад, державний тендер. Ну, я приклад привожу. І говорю, тендер був, гроші витратили, <laughs> де діли? О, злочин, треба розібратися. Корупція однозначно. І розслідують, розслідують, розслідують. Да, розслідує дійсно Національне бюро. Ну, НАБУ наше розслідує, молодці, молодці. Результат, правда, ніякого, але розслідує. А тут друга структура, це дві структури. НАБУ це окремо, а от оця агенція по запобіганню окремо. Ця агенція говорить, ну, знаєте що, ми ж теж боремося з корупцією. Дайте нам доступ до цього реєстру. Ну, щоб ми... Ні, дивіться. Да, в цьому реєстрі дуже багато е, таємниць слідства. Але вони говорять, ми ж не просто так доступ, що ми будемо цим розповідати. Ні. Це буде доступ мати тільки відповідні працівники, з усіма там обмеженнями. І вони будуть знати, що якщо ти в цей реєстр зайшов, подивився, нікому нічого розповідати не можна. Ні. Це ж вони не думають так, що це <laughs> подивився. Ні, ні, ні. Це все чітко по закону. А НАБУ говорить, ні за що. Чому? Чому? Якби з точки зору здорового глузду, навпаки, вони сказали, ну нема проблем, ми боремося з корупцією, ви боретесь з корупцією, ах, ми зараз як поборемось. Ви вже зрозуміли, кому заносить. Дуже часто що відбувається? Е, умисно, ну, скажімо, порушують кримінальну справу, не кримінальну, а досудову, пов'язану з корупцією. Ніякої там корупції нема, але порушують. А потім, ну, як би скажімо так, дають зрозуміти, що якщо позолотить ручку, то можна цю справу отак. І дуже часто так є. Взагалі, щоб ви зрозуміли, от буває, там виступають, ми порушили кримінальні справи там п'ятдесят тисяч. Дивиться результат. Ну, щоб ви зрозуміли, е- доход, який отримує, ну, щоб ви зрозуміли, от є корупціонер, є рішення суду, є конфіскація майна. І от ці гроші от, поступають в державний бюджет. На сьогоднішній момент, ну, якщо ви подивитесь за дві тисячі двадцять перший, ну, саме за двадцять другий рік, ну, поряд обставин у нас розшифровку державного бюджету не дають. А раніше, да, на сайті Держказначейства була чітка, і там був рядочок. Доходи державного бюджету за рахунок Коштів отримані від конфіскації майна за здійснення корупційної діяльності. Тобто, да, дійсно. І дивишся, сорок тисяч гривень за рік. Блядь, ви що сказилися? Це виходить, що бюджет отримав за рік сорок тисяч гривень. Від ва-, е, ви ж боретесь? Ну, щось не виходить. Тож таки було. А ці, як виступають, говорять, ми попередили, ми порушили. У них виходить, вони порушують кримінальну справу на мільярди, але до суду не доходить. Чому? Ну, тому що спочатку підозра, а потім, а потім може не бути. Ну, ну, підозріли, а потім виявили, ні, немає, немає. Ну, мені розповідали приклад, ну це дійсно, це яскравий приклад роботи боротьби з корупцією. Державна, ну, відповідно, державний тендер, ви знаєте, що потрібна комісія. Ну, яка це тендер організована комісія, там не одна людина, там комісія, там от. Вона складається, ну, там, не знаю, п'ять-шість людей, ну, не, не, не одна ж людина і не дві. Причому це ж самі поважні, це тендерна комісія, це самі чесні, там. І, відповідно, державний тендер, гроші проплатили, нема нічого, як завжди, все. Гроші йшли в вітер. Злочин, злочин. Почали розбиратися. Слідство встановило. Всі члени тендерної комісії невинні. Абсолютно. Винна секретарка. От вона мерзотниця, хабарниця. Понял? Ну це ж просто, без, ну, да. Ви скажете, ну як так? Дуже просто, всі занесли. А секретарка занести не могла, і зробили край. По її кримінальну справу розслідують, у всіх процедурах, все. А вони, а вони свідком проходять. Як? Як? Ви? От, ну, така ситуація. І дійсно, сьогоднішній момент, як ви розуміли, заносять кому? НАБУ. А ті ж хлопці, які запобігання, говорять, хвилинку, а ми теж хочемо. Дайте нам реєстр. Якщо ми будемо бачити реєстр, ми будемо бачити, ага, по цьому, або по справі, або по людині проводять розслідування. Значить, що можна? Поспілкуватися, поговорити, запропонувати, що давайте так, от ми зараз на стадії ще підозри. Ні, ні, не на підозри. Зробимо так, що ви будете у нас свідком. Ну не буде, ну от чітко доказано, що ви не злочинець. А, як добре, а як добре, а як добре. Але ж тоді, виходить, кому буде заносити? Ага, цим, а не тим. Тому ті хлопці проти, говорять, хвилинку, це ж наша кормушка, ви що? Це якщо ми зараз з реєстром поділимо, значить, це вам будуть заносити, а нам що? Е, ні, так не піде. От і вся боротьба з корупцією. Я вам багато разів пояснював, що корупція в Україні не велика, в Європі вона більше, значить. І взагалі боротьба з корупцією це така, ну, фата-моргана, якась, ну, не знаю, дурнувата мрія. Тому що корупція вам особисто не заважає. Ці всі розмови, от ми побідимо корупцію, зарплата зросте, брехня, дур, глупості і нісенітниці. Це абсолютно дурно.
Корупція дійсно, вона якби ділиться побутово. Ну, це от коли вас зупиняє поліція за порушення правил дорожнього руху, платіть штраф, не хочете, ви даєте йому хабара. Оце є корупція. А то, що бізнес-корупція, вона в усіх країнах світу існує, вона дійсно дуже розповсюджена, і там суми дуже, ну, в Європі вони значно більше, у нас дешевше. Але там теж, там теж борються, і теж ніякого результату. І тут у нас борються. То, як ви бачите, фактично вся боротьба зводиться між тим, що борються структури, хто буде на цьому заробляти. Так що, якщо ви ще вважаєте, що дійсно, чим більше створити структур по боротьбі з корупцією, тим краще, <laughs> ви дуже наївна людина. А якщо ви дійсно ще вважаєте, що якщо цю структуру створювали по рекомендації ем ве еф, <laughs> і за гроші євроспільноти, <laughs> ах, кругом там всі такі ж самі. Але, бачите, яка забавна ситуація. Так що, да, якщо е, будуть мене питати, я говорю, обов'язково. Я завжди за те, щоб пацани всі заробляли. І така бабло грузили, щоб аж перла, щоб всі бачі бачили, що от вони крадуть. Молодці. Ну, люблю я цих людей, які борються з корупцією і крадуть аж гудить. Знаєте, приємно. Знаєте, воно якось так аж очі радує. Тому що, ну, слава Богу, хоч одні є достойні люди, які плюють вам в обличчя, крадуть гроші і розповідають, коли з корупцією борються. Клас! Не те слово. Все, дякую за увагу.
Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.